Первинна медична медико-санітарна допомога – це комплекс цінностей і принципів, які спрямовують розвиток усієї системи охорони здоров'я та скорочують інтервал між бажаними і реальними результатами. Концепція розвитку медичної освіти в Україні і концепція розвитку сімейної медицини в Україні, вони перекликаються, і тому хотілося б звернути вашу увагу, що медичну та фармацевтичну освіту привести необхідно у відповідність до державних і міжнародних освітніх стандартів з урахуванням потреб практичної охорони здоров'я. В той же час розробка науково обґрунтованої прогнозної потреби в медичних кадрах різних спеціальностей, зокрема сімейної медицини, забезпечення якісної підготовки спеціалістів первинної ланки охорони здоров'я, лікарів та медичних сестер загальної практики сімейної медицини, створення системи підготовки адміністраторів та економістів для органів управління та закладів охорони здоров'я являється одним із найбільш важливих моментів у розвитку сімейної медицини в Україні. Якість освітньої діяльності забезпечує в першу чергу це зростанням книжкового фонду вузівських бібліотек, створення базових підручників нового покоління, розробку інтерактивних комплексів навчально-методичного забезпечення дисциплін за кредитно-модульною системою, ефективною роботою сектору моніторингу якості освіти та відділів комп'ютерних технологій навчання і дистанційної освіти, створення у кожному навчальному вищому медичному навчальному закладі тренінгових центрів з метою поліпшення оволодіння практичними навичками, збільшення кількості комп'ютерних класів, забезпечення роботи веб-сайтів університетів, академій, факультетів, кафедр, структурних підрозділів, а також залучення до міжнародних програм обміну студентами та викладачами. Підготовка фахівців на сьогодні для галузі охорони здоров'я України здійснюється у медичних та фармацевтичних навчальних закладах першого-четвертого рівня акредитації. Як ми бачимо, у нас 15 медичних університетів академії, в тому числі 8 у статусі національних, в тому числі і Національний фармуніверситет, 3 академії післядипломної освіти, 3 факультети вищих навчальних закладів МОН України, недержавні вищі навчальні заклади. Хочу звернути, що велику увагу приділяється і медичному медсестринству, тобто 2 інститути медсестринства, 72 медичних та фармацевтичних коледжі, 38 медичних училищ. Велике значення для розвитку сімейної медицини приділяється науково-дослідними установами. Я хотів би вашу увагу звернути, що в рамках сімейної медицини працює 2,5 тисячі професорів та докторів наук, 7,8 тисяч доцентів та кандидатів наук різних спеціальностей. Наступний слайд.
Звертаю вашу увагу, що в рамках наукової проблематики сімейної медицини та первинної медико-санітарної допомоги в Україні проводиться значна кількість науково-дослідних робіт. Я маю на увазі в першу чергу це бюджетні програми, це ініціативно-пошукові та договірні тематики. На 2013 рік 36 науково-дослідних робіт. Це велика потужна робота наших науковців, які проводять наукові дослідження в інтересах розвитку сімейної медицини. Фінансування науково-дослідних робіт у 2013 році з проблематики сімейної медицини та первинної медичної допомоги здійснювалось, як ми бачимо, бюджетне фінансування – це 28% і 72% – це ініціативно-пошукові та госпрозрахункові роботи. Цікаво те, що найпоширенішим об'єктом досліджень науково-дослідних робіт є захворювання серцево-судинної системи. Необхідно також звернути увагу, що протягом 2002-2012 року було проведено 37 робот. І в той же час я вашу увагу звернув, що попередній слайд 36 тільки на 2013 рік. Тобто потужний робиться крок в цьому напрямку. І звертаю вашу увагу, що в принципі, що стосується бюджетного фінансування, зміни невеликі. Там було 28%, тут 30%. Але в той же час я вашу увагу звернув, що кількість науково-дослідних робіт значно збільшилась. Порівняння об'єму виконаної та запланованої науково-дослідної роботи з проблематики сімейної медицини та первинної медико-санітарної допомоги в 2013 році, як я вашу увагу звернув, 26 науково-дослідних робіт і НДР з бюджетним фінансуванням. І за 10 років минулих, 2002-2012 років, 11 науково-дослідних робіт і 26 ініціативно-пошукових та госпрозрахункових. Будь ласка. Велике значення має і навчальна методична література з проблематики сімейної медицини. Я вашу увагу хочу звернути на те, що всі вузи України видають підручники, видають і працюють над видавничим процесом. Тому що підготовка кадрів без наявності підручників неможлива. І я хочу вашу увагу звернути, що найбільш в цьому плані ефективно працює, зверніть увагу, це Донецький національний медичний університет. Поряд з ним велику роботу проводять і інші вузи, але зараз роздуми всіх завідувачів кафедри, я це чую неодноразово, Робота планується здійснюватись в рамках кафедральних, це створення національного підручника України. І ця робота, на мій погляд, дуже серйозна і, на мій погляд, дуже важлива, тому що без такого підручника нам дуже важко буде здійснювати ті реформи, які в нашій країні проводяться сьогодні. Наступний слайд.
Шановні колеги.
Шановні колеги, дякую за увагу. Час як кажуть, сплив.